Добрий день, любі дітки, а також шановні батьки. Разом працювати. Можливо, хтось самостійно вирізав, можливо, батьки допомогли, підготували ось такі смужки жовтого кольору. Давайте їх разом зі мною розглянемо ближче. Подивіться. Ось такі смужки ви підготували. Давайте з вами розглянемо і з'ясуємо, чим ці смужки ем, схожі. Що у них такого, що є у кожній з них? Я сподіваюся, ви всі відразу відгадали, що ці смужки однакового кольору, ці смужки жовтого кольору. Давайте, от мені цікаво, скільки у нас смужок. Чи вмієте ви рахувати? Давайте з вами разом зі мною порахуємо, скільки всього смужок жовтого кольору ми бачимо. Отже, одна, дві, три. Всього три смужки. І ця кількість позначається цифрою три. Ось такою циферкою. Цифра три і число три. Чим ще схожі смужки? Якщо ви придивитесь, то можна сказати, що ці смужки, вони схожі на прямокутник. Вони прямокутної форми. Давайте пригадаємо властивості прямокутника. Подивіться, ось, якщо ми подивимось прямокутник, що є у прямокутника? У нього є чотири кута. Давайте порахуємо, чи справді це так. Один, два, три, чотири. Всього чотири кута у прямокутника. Яким числом і цифрою ми позначимо? Цифрою чотири. Скільки у прямокутника сторін? Давайте порахуємо і пригадаємо. Одна, дві, три, чотири. У прямокутника чотири сторони. Подивіться, ось такою цифрою ми позначаємо. Чотири сторони. Чи однакові за довжиною сторони? Подивіться, у прямокутника є дві, дві довші сторони і дві коротші. Чи схожі наші смужки на прямокутник? Так, наші смужки схожі на прямокутник, тому що у них також є чотири кути у кожній і є чотири сторони. Є дві сторони довші і дві сторони коротші. Добре. А зараз я хочу, щоб ви подумали і з'ясували, чим ці смужки відрізняються. Що у них такого, що ну, не схожі вони одна з одною. Подивіться, смужки різної висоти. Є ось така найвища, є нижча і є найнижча. А ще смужки відрізняються за товщиною. Подивіться, є ось найтовща, тоньша і найтоньша. Як ми можемо перевірити, як вони за товщиною відрізняються? Ми можемо смужки ось так, подивіться, накласти одна на одну. Ось так. Бачите? І ми відразу побачимо, що смужка, яка смужка вища, яка смужка товща, відразу нам буде видно. Ви можете вдома зі своїми смужками ось так пограти і з'ясувати, яка товща, яка тоньша, яка найтоньша. З ось такі ось у нас смужки. Ми з вами з ними познайомилися. Ще батьки вам приготували ось такі прямокутники різного також розміру. Є найбільший, менший, давайте ось так прикладу, найбільший, менший і найменший. Якщо ви отак куточок порівняєте кути і сторони, порівняєте по одному краю, то ви побачите, що є найбільший прямокутник, менший, найменший. Ви можете вдома також з батьками з'ясувати, який найбільший, який найменший прямокутник. І ще батьки вам приготували ось таку смужку зеленого кольору. І з цих всіх матеріалів ми будемо з вами сьогодні робити аплікацію. Для того, щоб почати робити аплікацію, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику і пограти з нашими пальчиками. Я хочу вам сьогодні запропонувати аплікацію і Виготовити ось таку сім'ю жирафів. І пропоную зробити разом зі мною пальчикову гімнастику про сім'ю. Давайте приготуємо пальчики і разом зі мною будемо пальчики показувати. І хто знає, повторювати зі мною. Хто не знає, буде разом зі мною просто виконувати вправи. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. І давайте е, іншою ручкою спробуємо. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Молодці! І давайте приступати до роботи. Для того, щоб нам виконувати аплікацію, нам з вами будуть потрібні клейоночка, серветочка, ножиці, також фломастери і смужки, які ми підготували. Починати роботу будемо з допомогою фломастера коричневого кольору. Подивіться, ось у жирафів є ось такі п'ятнишки. І я пропоную вам ці п'ятнишки намалювати самостійно. Вам потрібно на кожній смужці, яку ми жовтого кольору підготували, намалювати різні п'ятнишки. Вони можуть бути і великі, і маленькі, різної форми. Можливо, ви такими невеличкими крапочками захочете намалювати. Ми з вами порахували, у нас три смужки. І на кожній з них нам потрібно намалювати п'ятнишки. Ось я закінчила і прикрасила смужки ось такими п'ятнишками. На кожній з смужок у мене є, бачите, ось такі п'ятнишки. Тепер моє завдання смужки скласти гармошечкою. Потрібно загинати в одну сторону, потім в іншу. І ось так туди-сюди, в одну сторону, потім в іншу. Така повинна вийти у вас гармошечка. Ось так, якщо розклад, бачите, як вийшло.
І так ми робимо з кожною смужкою. Загинаємо в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу. Якщо буде виходити трішки нерівно складати, ну, якщо ваша смужка буде не слухатись і трішки нерівно складатись, нічого страшного в цьому немає. Ми тільки навчаємося. І ось така друга смужка в мене вийшла. І так само я роблю з третьою смужкою. Ось так. Ось, бачите. Ми підготували такі довгі шиї нашим жирафам. Тепер я пропоную підготувати голову. Беремо найбільший прямокутник і зрізаємо в нього з одного боку кути. Зрізаємо кути тільки з одного боку. З іншого боку нам потрібно з вами намалювати вушка. Зараз я вам покажу ближче, як це буде виглядати. Ось так ви малюєте вушка, і потім нам потрібно їх буде вирізати. Беремо ножиці. Хочу нагадати, що ножиці ми завжди тримаємо від себе і не тримаємо пальчики подалі від ножиць. Дуже обережно з ножицями працюємо. Ось так. Бачите, я вже одну голову вирізала. Так само ми е, готуємо е, і другу, і третю голову, другому і третьому жирафі. Ось беремо прямокутник, намалювали вушка. З одного боку ми зрізаємо просто кути, щоб у нас закруглення з'явилося. А з іншого боку ми малюємо вушка і, і вирізаємо їх. Якщо хтось з ножицями ще не дуже вміє е, працювати, то е, попросіть, батьки вам допоможуть. Готуємо так само з найменшого прямокутника голову. Ось ми все і підготували. Е, тепер е, чогось нашим, ну, на голові, звичайно, у тваринок повинні бути очі. Е, тож давайте візьміть фломастер і разом зі мною, ми знаємо, що у жирафа два ока, малюємо два ока.
Можна там додати, можливо, хтось хоче чолочку зробити, намалювати. І ось така мордочка. Зараз я вам ближче покажу. Нам потрібно намалювати такий овал і розфарбувати його в коричневий колір. Ось така вийде у вас ось такий, така голова. Так само ми робимо з головою меншою. Ось я зараз підготувала найбільшу голову. Так само ми робимо з меншою головою. Очі малюємо, вушка. І з найменшою. Малюємо два ока і таку мордочку. І тепер наше завдання скласти аплікацію. Перед тим, як почати складати аплікацію, перед тим, як почати приклеювати наші деталі, які ми підготували, нам з вами потрібно спочатку викласти нашу роботу на аркуші паперу. Тож ви берете аркуш паперу. Я вам раджу розмістити наш аркуш паперу вертикально, коротшою стороною до себе. Ось ви будете класти, коротша сторона буде на вас дивитись. І ви на аркуші паперу розміщуєте, де у вас буде найбільший, найвищий жираф, і, звичайно, у нього найбільша буде голова. Прикладаєте. Потім буде жираф нижчий, а можливо, ви десь захочете його в іншому, але ж пам'ятайте, що у, у, якщо у вас шия найдовша, то до неї потрібно приклеїти найбільшу голову. Якщо шия коротша, беремо голову, яка менша, і найкоротша шия, до неї буде найменша голова приклеюватись. Ось ви розміщуєте ці спочатку деталі до вашої аплікації, з'ясуєте, де у вас хто буде, і потім по одній деталі починаємо приклеювати. Я вам покажу, як буде збиратися аплікація, ось так на весу, щоб вам було видно. Отже, беру я найдовшу і найтовщу шию і промащую клеєм. Нам не потрібно, я вам завжди кажу, потрібно промащувати повністю по всій поверхні клеєм. Сьогодні ми робимо не так. Сьогодні ми промащуємо тільки верх і низ, верх і низ нашої оцієї заготовки. Зверху промащуємо, можливо, хтось буде клеєм П В А працювати, І знизу. І потім беремо і розміщуємо нашу заготовочку. Ось так. Потім беремо голову. От у мене була найтовща, найвища шия, то я беру найбільшу голову і промащую її. Її можна промастити повністю, а можна, наприклад, вушка не промащувати, а зробити трішки їх загнути, щоб у нас аплікація виглядала об'ємно. Потім я беру шию коротшу і приклеюю її теж. Ось так, я її хочу ось тут розмістити. І голову меншу беру, яку я підготувала. Приклеюємо. Якщо ви користуєтесь клеєм П В А, або якщо ви намастили клеєм і у вас десь клей виходить, то потрібно промащувати серветочкою. Розрів... За допомогою серветки можна і розрівняти аплікацію. І беру, у мене залишилась найкоротша шия і найтонша. То ми, я от хочу, я хочу її ось сюди приклеїти. І голову. Ось так. Ось у мене вже вийшла сім'я. Серветочкою я хочу розрівняти. У жирафа є не тільки вушка, у нього є такі, як антенки, ось такі, як ріжки. Бачите? Я хочу такі ріжки намалювати за допомогою фломастера. Ви також можете додати, це можна зробити фломастером коричневого кольору або чорного. Як, який ви кольор берете, ставите крапочку і з'єднуєте з головою. Ось так. І наші жирафи, вони ем, дуже полюбляють їсти листя. Тому я пропоную із цієї смужки зеленого кольору зробити їм або ось таку травичку. Її можна зробити за допомогою ножиць, надрізаючи, не повністю прорі-, не повністю прорізаючи, а надрізаючи ем, нашу смужку. А я пропоную вам зробити листочки. Для цього нам потрібно ось цю смужечку скласти спочатку навпіл, рівняємо краї, загинаємо, потім складаємо ще раз навпіл.
Равняємо, загинаємо і ще раз складаємо. Ось так. А тепер давайте подивіться, у нас вийшов ось такий прямокутничок. І я вам раджу взяти фломастер і намалювати основу, з яку ми будемо вирізати. Можуть батьки вам в цьому допомогти. Зрізати нам потрібно з двох сторін кути. Подивіться, ось так. А, а як, якщо ви можете, ви можете спробувати і не малюючи зрізати. Беремо ножиці і зрізаємо кут з одного боку, потім нам потрібно розвернути нашу заготовочку і з іншого боку також зрізати. Якщо вам так важко, ви можете окремо вирізати або смужечки, або листочки. Ось подивіться, як багато у мене вийшло листочків. І зараз мені потрібно їх приклеїти нашим жирафікам. Беремо клей. Ви можете з батьками, до речі, ось з'явилося, я можу сказати, що у мене багато листочків, а ви можете з батьками покласти на стол листочки, порахувати, скільки всього у вас вийшло листочків. І таким чином будете тренуватись у рахуванні кількості предметів. Промащуємо клеєм. Ось листочки можна і по всій поверхні промащувати, а можна е, тільки один край і не повністю приклеювати, щоб у вас була більш, більш об'ємна аплікація. Ось так. Додаємо листочки нашим жирафам. Ось так. Бачите, як багато листочків я підготувала нашим жирафікам. Ви, якщо захочете, ви можете свою аплікацію самостійно доповнити ще деталями. Наприклад, можете намалювати сонечко. Можливо, хтось захоче щось своє додати. Ось така аплікація у вас може сьогодні вийти, якщо ви з батьками захочете попрацювати. Якщо вас зацікавила така аплікація і ви вирішите її виконати, то я прошу поділитися зі мною фотографіями ваших робот. Мені буде дуже приємно. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!